Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні 18 травня. Я трішечки, звісно, не в гарному вигляді, работали, тільки закончили, грязний так. Пробачте. Заканчуємо пригинати саджанці. В цьому році саджанців буде трішки менше, тому що пригинаємо ми в цьому році всі в дуговидному відводки, тобто у нас буде тільки двохрічний посадковий матеріал. Тому кому потрібно там 100-200 штучок і більше, то советую вам замовляти раніше, можете вже починати, якщо є бажання, тому що їх в осінь вже може багато і не бути. Посадковий дуговидна відводка зразу робить саджанець мощний. Тут трішки ще обріжеться, грубо говоря, щоб пішла вже дві веточки на одному. Грубо кажучи, вже буде двохрічний саджанець. Попригинали, все круто. Два рядочка осталось, хлопчики там навчились, то я не вспіваю все робити сам. Навчились, працюють. Хто хоче заробити, так сказати, кошти, прийде попрацювати. Потрошку починає, слава Богу, вже теплішати, тому що весна, звісно, так себе, багато попримерзало, але вроді би вже починає восстановлюватися. Тому, думаю, вже навіть морозівський сорт був трішки приморожений, але восстановлюється. За перший раз за такий 9 років, що я займаюсь, така була зима, весна, що тупо все, процентів 50 попримерзало. Ну нічого, я думаю, все восстановиться, все буде добре. Горішки, кстати, вже починають замовляти, тому насчет горіхи замовлювати не кажу вам, тому що в мене їх не десятки тонн. Тут все по магазинах продасться. А от посадковий матеріал, будь ласка, як бачите, дуговидні відводочки, буде красота, не треба буде дорощувати однорічний або казати, що в мене однорічний посадковий матеріал, продавати його там, грубо кажучи, дешево, але однорічний посадковий матеріал.
Насчет того, які сорти, то я завжди скидаю людям. І потім, бо так всі не перескажеш, так сказати. Ось хлопчики пригинають. Потихеньку працюємо. Якось так. Там ще почали робити на той садочок, який чисто на горішки. Почали робити полів. Ну, то я покажу вже в іншому відео. А ви пишіть коментарі, загадуйте питання, обсуждаємо. Давайте розмовляти, так сказати. Будь ласка, ставимо лайки. І зараз вискочить невеличка така фоточка, то там видно, що 80% людей, які дивляться, не підписані. Тобто із 100 годин просмотрів 80 просмотрів не підписаних людей. Будь ласка, підпишіться, вам не важко, а мені для мого каналу буде розвиток. Дякую, дякую, зарані дякую. Якось так. Ну, ми працюємо далі. А ви загадуйте питання в коментарях. Кому потрібен посадковий матеріал, як бачите, буде гарний посадковий матеріал. Записуйтесь зарані. Всім успіхів, до зустрічі!